Російська ракета Х п'ятдесят п'ять знайдена у Польщі, фактично в центрі цієї держави, під містом Бидгощ. І зараз вона фактично переростає в досить великий скандал, який має як внутрішній вимір в Польщі, де проводиться фактично розслідування і дослідження, як це могло трапитися, так і зовнішній вимір. Тому що, підкреслюю, встановлено, що, ймовірно, ця ракета Х п'ятдесят п'ять – це російського виробництва, а отже вона потрапила на територію Польщі. Більше того, вона змогла пролетіти дві третини в небі над цією країною. Це не прикордонний інцидент. І отже, потрібно виходити з наступного. Що на сьогоднішній день відомо? Відомо про те, що інцидент відбувся в грудні, ймовірно, шістнадцятого грудня, під час одного з наймасованіших обстрілів Росією території України, коли наносилися удари по нашим енергетичним об'єктам, був черговий спалах ракетного терору. Тоді е, була інформація про те, що російські літаки з'явилися і на території Білорусі. І після цього було повідомлено, що відбувся прикордонний інцидент, коли Польща піднімала для перехоплення літаки Еф тридцять п'ять, які летіли якраз, і реакція була на Су тридцять чотири, який міг наближатися. Отже, з цього Су тридцять чотири, попри те, що розповідає російська пропаганда вже, що Х п'ятдесят п'ять вони застосовувалися тільки стратегічними бомбардувальниками Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, але е, зараз збігаються факти в тому, що це міг бути саме Су тридцять чотири бомбардувальник, модернізований Росією. І е, суть в тому, що він підлетів фактично близько до кордону Польщі і був е, об'єкт, який вони побачили на радарах. І після цього цей об'єкт зник, за версією польської сторони. Отже, що ми можемо сказати? Що, очевидно, мова може йти про спеціальний цілеспрямований запуск російської ракети по території Польщі. Пояснити відхилення ракети на кількасот кілометрів, на триста-чотириста кілометрів, ну нічого собі відхилення. Тобто так можна залетіти із подальшим відхиленням до тисячі кілометрів і до Брюсселю долетіти, розумієте? Тобто це не можна пояснити відхиленням. Вочевидь, це були цілеспрямовані спеціальні дії, які спрямовані на те, щоб, по-перше, перевірити реакцію Польщі, по-друге, перевірити реакцію НАТО, по-третє, намагатися внести розкол в позицію Альянсу, тому що можуть виникати дискусії, які будуть говорити, що є один підхід, потрібно НАТО діяти активніше і рішучіше проти Росії, яка провокує, яка ескалує, яка запускає фактично ракети по території НАТО. І з іншого боку є інші, які кажуть, що, можливо, це не той рівень ескалації, на який потрібно зараз масово реагувати. А, але разом з тим ми бачимо, що ця ситуація набирає обертів. Зараз ідуть серйозні розбірки як всередині, тому що, уявіть собі, ракета пролежала від грудня, її знайшли тільки наприкінці квітня. Тому зараз ідуть розбірки всередині, так і зовні, я думаю, ця ситуація вийде.
Треба сказати, що НАТО починає реагувати, тому що ми бачимо, НАТО ухвалює ряд документів і доктрин, які більш рішучіші вже і фактично переходять до планування часів холодної війни, воєнного планування, стратегічного плануванню загроз, які йдуть зі Сходу, протидії їм, а які йдуть від Росії. Але так само має бути у НАТО відповідь, і так само у Польщі. А що робити, коли буде змінюватись ситуація з Білоруссю? А ми з вами вже говорили про те, що погіршення стану здоров'я Лукашенка і процеси, які можуть відбуватися. І що важливо не віддати Білорусь в тенета, в те, щоб Росія її поглинула, окупувала, і це стала російська територія, бо це буде простір для поширення агресії. Тому Білорусь важливо утримати демократичною і вільною, це шанс на перетворення, який може з'явитися, і для цього має бути готовність підтримки держав, які межують, України, Польщі, і загалом і у НАТО має вироблятися позиція. Тому що Росія продовжує експансію, розміщення ядерної зброї російської на території Білорусі – це продовження ескалації, це виклик, це провокація, на це потрібно відповідати і бути готовим до того ж другого фронту, до його відкриття і до протидії цим загрозам. Тому що цю гідру є шанс російську зараз зупинити спільно, але для цього потрібно діяти рішучіше. А зараз за розслідуваннями, звичайно, будемо стежити, тому що все більше і більше інформації і за способом реакції, тому що а, якщо це дійсно була цілеспрямована атака, а все скидається на те, то й реакція має бути в тому, що має бути готова якась відповідь. Яка це буде відповідь від Польщі і від НАТО, побачимо згодом.